Якщо ти прийдеш дивитись цю машину, ти її сто відсотків купиш. Ось чому. Може, це у нас Kia Sportage дев'ятнадцятого року, яка купленою, но, куплена новою в автосалоні в Україні. Одні власники по цей день, обслуговування виключно на офіційному дилері. Вся історія обслуговування по офіційному дилеру. Все ідеально по автомобілю. Ти спитаєш, що крашено, я тобі скажу нічого. Автомобіль повністю в ідеальному стані. Його, звісно, не мішало трошки помити, а так все. Так, по салончику, давай дивимося. Да, машина на туманках, машина на красивенних оригінальних дисках, резина зимня вже перезувати не треба, теж як нова. Салон виглядає на свій пробіг. Дивись, новенький руль в таких пупиришках, його гладить, просто одне задоволення. Да, комплектація не сама максимальна, далеко, ну, пустувата, скажімо прямо, але є контроль спуску згори, є Apple CarPlay, є камера заднього огляду, всі склопідйомники. Ну і що ще вам треба, щоб доїхати з точки А в точку Б? Це дійсно такий кросовер для прагматичних людей, яким треба їздити і ні за що більше не переживати. Дійсно класний розход, задній ряд на сто грамів. З них хоч кросовер такий відносно компактний, там у нас розетка на дванадцять вольт, воздуховоди і все як має бути. Так, давай, оператор, назад вертайся, обійдемо машину по кругу. Так, чуть-чуть не впав наш оператор на вазоні. Так, по задній частині автомобіль бачимо не тонований взагалі, от просто такий, як має бути. От виїхав з салона, просто їздив із Вишневого в Київ, люди катались на роботу і все. Дійсно, там пробіги були мінімальні. Ще раз повторюсь, нічого не крашено, пройде будь-яке С Т О, будь-якого подборщика. Ідеальне технічно, ідеальне по салону, ідеальне зовні, просто булочка. Якщо ви приїдете його дивитись, ви його сто відсотків купите. Все.